Коли ви сильно прив'язуєтесь до людини і вам важко відпустити, що це означає про вас? І це не завжди про любов чи кохання, це про боротьбу за відчуття близькості, якої у вас, скоріш за все, було мало. По факту, це тривожна прив'язаність. Ви постійно перевіряєте телефон, чекаєте знаків уваги, боїтеся, що вас покинуть. І, можливо, в дитинстві для вас любов була дуже умовною. Вас приймали тоді, коли ви були слухняними, правильними. І це не про любов, це про те, щоб заслужити хоча б трішки тепла. І в реальному житті любов чи емоційне тепло здаються настільки незвичними, що ви готові боротися за них, навіть якщо це ілюзії. Розумієте, ви можете прив'язатись, нафантазувати собі емоційну близькість, що вона там є або була, і почати за цю емоційну близькість боротись, навіть якщо там її по факту немає. І вихід із цієї ситуації – побачити, що ви насправді шукаєте не людину, а ту ніжність, якої вам так не вистачає. Ваша задача – розвивати здорового внутрішнього критика, який дозволить розділити любов від залежності. І, звісно, процеси розділення та прийняття реальності будуть болючі, майте на увазі. І, звісно, процеси розділення та прийняття реальності будуть неприємні, але інколи правильне рішення, воно дуже болюче. Зате воно правильне. А тепер питання до вас. Ви боретесь за людину чи за своє право відчути, що ви варті любові?